Розпочали засідання Мукачівського міськвиконкому із вшанування пам'яті героїв Крут хвилиною мовчання. Першим питанням, яке розглянули на засіданні, стало висвітлення діяльності виконкому міськради в засобах масової інформації.
Очікуваними результатами виконання вищевказаної програми є активне залучення друкованих та електронних ЗМІ до висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, підвищення ролі громадських організацій у суспільстві та подальший розвиток демократії та утвердження верховенства права.
Щороку тисячі людей звертаються зі своїми проблемами до міськвиконкому. На засіданні підбили підсумки роботи із зверненням громадян за минулий рік.
В середньому 425 звернень в місяць. З них 292 чоловіки побували на особистих прийомах керівників виконкому. Колективних звернень заяв надійшло 204, повторних 88. Від органів влади вищого рівня одержано ще 175 звернень. В тих зверненнях до вищих органів влади найчастіше порушувалися питання надання одноразової матеріальної допомоги, покращення житлових умов, роботи комунальних служб.
Окрім того, рішенням виконкому створили комісію з перевірки відповідності паспорта автобусного маршруту умовам перевезень. Тепер комісія повинна проконтролювати від технічного стану маршруток на предмет безпеки і аж до вчасного руху згідно з графіком. Щоправда, не вказано в рішенні, які санкції будуть застосовані до перевізників-порушників. Загалом на засіданні розглянули 17 питань. За всі члени виконкому проголосували одноголосно і, відповідно, всі рішення було прийнято.